Ще трохи і вибухне. Місцева молодь вийшла на акцію проти свавілля правоохоронців. Кілька десятків людей із плакатами зранку пікетували будівлю обласного управління МВС. В знак підтримки мешканців села Врадіївки, що на Миколаївщині, молодь Івано-Франківська вимагала відставки міністра внутрішніх справ України. Ініціатори пікету кажуть, в кожному обласному центрі є схожі Врадіївки, які миттєво можуть вибухнути. Для застереження біля входу до прикарпатських міліціонерів мітингувальники розмістили макет динаміту. Він попереджатиме свавілля міліціонерів.
Перш за все, акція солідарності з тими людьми, які є в Врадіївці, тому що ми розділяємо їхні думки, розглядаємо погляди, те, що винні повинні бути покарані, і таке не може бути в наших органах, зокрема в МВС. І друга мета – це закликати міністра МВС Захарченка піти у відставку, тому що як офіцер, як людина, у якої є гідність, який присягав захищати народ України, присягав на вірність людям, він не може далі знаходитися на цій посаді.
Частина учасників акції під масками. Вони не воліють показувати обличчя. Кажуть, остерігаються майбутніх переслідувань правоохоронців. Відтак закликали людей не забувати про свої права і відстоювати їх.
Ми хочемо добитися цією акцією того, щоб наш народ піднявся з колін, щоб більше нас не поневажали міліція в КПЗ, в тюрмах, сильно вбивають. Наскільки я пам'ятаю статистику, протягом року в Україні було побито і звинувачено понад 700 тисяч чоловік.
По обіді правоохоронці заявили, під час акції «Ще трохи і вибухне» постраждав працівник ДАІ. Один з учасників мітингу кинув йому під ноги запалену петарду.
Під час несення служби здійснював нагляд за дорожнім рухом на перехресті вулиць Коновальця Сахарова, де проводився мітинг для забезпечення безпеки руху, щоб машини не забезпечити їхню безпеку. І один з мітингуючих кинув петарду під самі ноги. Одну, а потім другу.
Івано-Франківськ не єдине місто, в якому відбулася акція солідарності. На завтра мітинги заплановані у Києві та Донецьку. У такий спосіб люди вимагають правосуддя над офіцерами міліції, які недавно побили та зґвалтували 29-річну мешканку села Врадіївка. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.